десятого червня відбулося чергове засідання громадської ради при управлінні Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області. Загалом у порядок денний було внесено дев'ять питань. Серед головних – звернення до Президента України та питання про стан підготовки батальйону територіальної оборони. Подробиці знає Ольга Гриців.
На черговому засіданні громадської ради при У М В С в Івано-Франківській області розглянули одне із питань, що стосувалося підготовки та укомплектації батальйонів добровольців, котрі формуються для відправки на схід країни, де наразі проходить антитерористична операція.
Зараз Україна переживає нелегкі часи, частина території України ж окупована є, йдуть справжні фактично бойові дії на сході нашої держави. От, формуються добровольчі загони, в тому числі і міліції. От у нас в області сформовано батальйон, спеціальний батальйон міліції призначення, називається він Івано-Франківськ, поки що набрано сто чоловік. От, і тому ми хочемо розглянути це питання його комплектації, забезпечення матеріально-технічного зладжування бойового, тому що поступають до нас в громадську раду такі тривожні сигнали, що, на жаль, поки що цей батальйон не готовий для виконання покладених на них бойових завдань.
Також під час засідання прозвітував і голова громадської ради при У М В С Василь Костів, який наголосив на тому, аби між громадою та міліцією відбувався діалог та порозуміння.
Я е, хочу для того, щоб відбувся діалог між міліцією і громадою, але щоб цей діалог був нормально вівся, щоб було це бажання громади і бажання представників міліції, яка до сьогоднішнього дня у нас як такого діалогу, на жаль, не відбувалося. Як в дальнішому воно буде? Думаю, що ну, зараз е, створена спеціальна комісія, там і постанови Кабміну, е, далі е, представники громадськості, наша організація веде активну участь е, в напрацюванні здійснення реформ. То, що реформи відбудуться, це однозначно.
Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.